Radio U A Chicago.
Так, шановні друзі, ми на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас прийшли люди, які готові допомагати, скажімо, таким самим, як я, які людям, які приїхали нещодавно, які приїхали в Америку, не знають, що робити, де себе шукати. І я впевнений, що саме завдяки вам ми е, дізнаємося відповіді на декілька запитань. Тому до нас прийшли Ірина Бойко, кар'єрний консультант, та Віктор Штимпура, інструктор. Розкажіть, будь ласка, як називається ваша організація і чим саме ви займаєтесь? Привіт.
Привіт, доброго дня. Е, Організація називається Chicago.
Але давайте ближче до мікрофончика.
Ми є представниками організації Chicago Professional Center.
Кажіть.
Це школа Trade School, яка е, допомагає розпочати свій шлях в сфері H V A C, сервіс-техніків, електриків та maintenance ів, тобто обслуговування будинків або е, на виробництві великих, е, скажімо так, ем, обладнання великого.
Угу. Угу.
Чому саме зараз ми, ну, ви наголосили, що ми хочемо допомогти таким, як ви? Тому що про нашу школу насправді знають багато, але в шко-, але в колах українців ми зараз хочемо зробити якраз найбільший акцент на цьому, тому що ми починаємо відкривати україномовну групу.
Угу.
Ось один з наших випускників, Віктор, і зараз він вже є інструктором, тобто він закінчив нашу школу. Ми також приїхали відносно недавно, ми також всі починали цей шлях тут з нуля, і ми хочемо допомогти адаптуватися тим, які, от я чула, як ви розмовляли сьогодні, не знають поки що, з чого почати, куди йти, за що братися.
Угу.
Сфер є багато, Америка, можна починати і, знаєте, трошки тут, трошки там, але де знайти себе, щоб ви могли забезпечити свою сім'ю, свої, е, нормалізувати і стабілізувати доходи, в яку сферу податися. Е, якраз ми для того, щоб допомогти і розказати про нашу школу, про цю сферу і поспілкуватися саме про це.
Угу. Супер, супер. І ось ви школа, а скажіть, будь ласка, ви е, навчаєте, є певні курси, певні уроки, вибір професії, скажімо так, і ви надаєте можливість обрати для себе учневі.
Так.
І що далі? От учень прийшов до вас, е, ви е, проводите з ним якусь співбесіду, чи, можливо, ви, е, чи, можливо, ви е, якось підлаштовуєте, які краще е, професії для учня, чи він суто обирає сам?
Ми спеціалізуємося на одній сфері, скажімо так. Це є електрика, H V A C, сервіс техніки і maintenance. Що таке H V A C? Це якраз ем, обігрівачі, кондиціонери, вентиляції. Тобто у нас є курс, він триває чотири місяці. Також є додатково курс на якраз Maintenance P L C, це йде ще півтора місяці, але він поєднується з цим чотиримісячним курсом. У нас ви не отримаєте, скажімо так, освіти, degree. Ми є non-degree Ось школа якраз для того, щоб, ем, розумієте, люди, які приїхали тут, е, і кому вже, скажімо так, за сорок років, за п'ятдесят або тридцять, або навіть і двадцять років, і починають своє життя з нуля тут, е, не завжди є можливість вчитися в коледжі або університеті там декілька років, здобувати вищу освіту і поступово починати після університету там з п'ятнадцяти доларів за годину.
Угу. Угу.
Тому ми пропонуємо, скажімо так, скорочений курс, він триває тільки чотири місяці. Е, ви отримаєте базові знання, ми не вчимо, з чого починається електрика. Ми якраз розказуємо, даємо ту базу, з якою ви можете працювати.
Угу. Тобто у- людина вже має мати певний фундамент хоча б.
Ні, ні, не завжди.
Ні?
Ні, у нас є е, і студенти, які починають взагалі вчитися з нуля. Тобто у нас є як там вісімнадцяти-дев'ятирічні студенти і там сорокап'ятирічні, п'ятдесятирічні.
Угу.
Тобто у нас школа, ми е, орієнтуємось не тільки на україномовне, ми взагалі школа на ринку більше двадцяти п'яти років.
Угу.
Це зараз е, особисто, наприклад, я, мені хочеться допомогти, тому що я знаю, як це відчувати себе, коли ти поки приїхав і не знаєш, що з собою зробити.
Я зрозумів.
Е, тому е, так, хочемо...
Тому людина, яка хоче знайти професію, може до вас звернутися.
Так.
Супер. А от, наприклад, Віктор, розкажіть вашу історію, як ви знайшли цю школу, як ви до неї потрапили, як ви себе настільки проявили, що ви тепер інструктор. Розкажіть свою історію, будь ласка.
А, ну, насправді все було дуже просто. А, я приїхав сюди, я, а, а, як і всі, напевно, українці, приїхали за американською мрією.
Угу.
От, і насправді ми не знали, з чого розпочинати, куди йти і за що братися. А ми заснували компанію. От, і для того, щоб бути на ринку, щоб працювати з різними верствами населення, нам потрібні були ліцензії, потрібні були знання. От, і ми а, отримали інформацію, мені здається, з Facebook, якщо я не помиляюся. А, я звернувся до Chicago Professional Center. А, я не знав взагалі нічого про електрику. Я ніколи не займався електрикою взагалі, навіть близько.
Угу.
То були лише просто базові знання там, зі школи, там, з університету, але не
Про що ми говоримо?
Там плюс-мінус і фаза, фаза нуль.
більш. Та, от просто та, фаза нуль, там дріт один, дріт другий, і на тому все закінчилось. От, і е, я звернувся до Chicago Professional Center, вони проконсультували, надали е, повну консультацію, направили мене е, до компанії, яка е, допомагає е, отримати грант е, для навчання.
Угу.
Е, потрібно було здати тест, тестування. Тестування доволі легке, доволі просте, і через е, чотири, чотири місяці, так? Через чотири місяці я зміг отримати ліцензію електрика, я зміг отримати ліцензію H V A C, це E P A сертифікат. І я там ще, от Ірина не сказала, є ще такий курс, як P L C. Це Programmable Logic
Так, саме.
Контролер.
Controller. Це а, програми, які застосовуються в промисловості для того, щоб управляти а, процесами на виробництві. Тобто це, от, по суті, якщо ви йдете в Chicago Professional Center, ви отримаєте три а, спеціальності: електрик, а, технічний спеціаліст по вентиляції, кондиціюванню, опаленню і спеціаліст по P L C.
Ага. А скільки триває навчання?
Чотири місяці.
Ага, чотири місяці.
Чотири місяці це входить, а, оці всі, скажімо так, три, а, лі-, три курси входить в один загальний по чотири місяці.
А скільки уроків в тиждень? І, і який час?
У нас йде два уроки в тиждень, це йде, не, не два, перепрошую, дві лекції в тиждень, це понеділок, вівторок по чотири години. Також у нас йде одна лабораторна в тиждень, тобто це не тільки суха теорія. Ви спочатку отримуєте теорію, тому що без неї, звичайно ж, ніяк. Далі у вас йде раз в тиждень чотири години практики, і потім ще у суботу якраз у вас триває ще чотири години е, P L C або National Electrical Code, це якраз підготовка або до P L C Maintenance Program Logic Controller е, ліцензії, або до е, National Electrical Code, це ліцензія електрика.
Угу.
Е, Якщо на ліцензію E P A нам можна здати у нашій школі, ем, то щодо ліцензії на електрика, е, ми вам даємо підготовку і далі ви йдете у, е, скажімо так, за назначеною конкретною адресою і здаєте у них. Е, Це тільки англійською, насправді, тому так, для ліцензії електрика потрібно знати англійську мову обов'язково, тому що це є е, екзамен відкритої книги.
Угу.
У вас є відкрита книга, там вісімсот сторінок, якщо я не помиляюсь, Віктор якраз отримав вже цю ліцензію.
Так. Угу.
У вас є питання і певний період часу, за який ви його маєте здати.
Угу.
Тобто, е, щодо ліцензії H V A C, сервісного техніка, ви її здаєте у нас в школі після закінчення курсу. Е, І тут, скажімо так, можна трошки схитрити, тому що е, ви працюєте на комп'ютері, це йде тести, їх є чотири етапи, е, по двадцять п'ять питань, вже здаєте, але підготовка, там питань набагато більше. І є така маленька хитрість, можна взагалі веб-сторінку перекласти на мову, якою ви хотіли б здавати. Але, звичайно, коли ви вчитесь, а, всі, скажімо так, у нас є декілька груп. Чому ми тут? Тут? Тому що ми, як зараз розвиваємо напрямок української групи, у нас є, звичайно, е, наприклад, ранкова і вечірня група англомовна, де тільки англомовні інструктори. А є зараз, ми ввели українсько-російську мовну групу, де є лекції російською мовою ведуться, і от якраз практичні інструктори в нас українці. Тому е, чим більше у нас буде, е, скажімо так, студентів, учнів, тим зможемо ми збільшувати групу, і нам потрібні україномовні інструктори.
Учнів.
<laughs> Насправді, наш засновник, у нього таке правило, що в нашій школі викладають тільки наші студенти, ті, які так добилися вже успіху.
М. Тобто це можливість навіть кар'єрного росту безпосередньо.
Звичайно, так, звичайно, ми пропонуємо, так як дійсно вийшло з Віктором. І він щодо гранту, який він розказував, Е, він отримав це навчання для нього безкоштовно. Нашій школі оплатила це держава.
Це так вийшло? А як виграти цей грант?
Так, це не виграти, це потрібно кваліфікуватися.
Є така можливість?
Тобто є певні умови, е, які потрібно е, підходити. Е, якраз для українців зараз ем, потрібно мати дуже низький дохід. Скажімо так, не більше тисячі двохсот доларів в місяць. І ті люди, які нещодавно приїхали, перевіряються за півроку, якщо я не помиляюсь, ваш дохід, а так як ви нещодавно приїхали, то ви можете на нього кваліфікуватись.
Угу.
Або, звичайно ж, якщо ви тут і давно, але у вас є низький дохід, або ви зараз на unemployment, тобто на безробітті, ви також можете кваліфікуватися. І цей грант, він називається ВІОА. Є декілька офісів. Ви, вам потрібно знайти цей офіс у своєму county, звернутися до county, в якому ви проживаєте. Якщо це Чикаго, ближній area, це здебільшого Cook County, також є Lake County, DuPage, McHenry.
Так.
Чому було чотири місяці очікування? Тому що дуже великий наплив людей і, скажімо так, велика конкуренція, і довго дуже розглядають. А бюджети, можна сказати, є і обмеження на них. Тому так, можна чекати два місяці, але можна чекати два або можна чекати чотири місяці. Також ми ще пропонуємо один ще варіант. Зараз у нас з'явився волонтерська організація J V S, це єврейська волонтерська організація. У них також є зараз програма, яка допомагає різним, скажімо так, людям. Це у них є окрема програма, яка допомагає і дає певну якраз грант, допомогу українцям, лише які приїхали за ю фор ю тільки. Також є е, окремо для людей, в яких є єврейське коріння. Я знаю, що в нас є також багато українців, які... Е,
І потрібно це якось доказати, що є коріння.
е, так, але головне звернутися до тієї організації, можливо, вони то вам допоможуть. Якщо ви не підлягаєте під цю програму, може бути програма для ю фор ю, United for Ukraine, або також у них є ще один відділ, це люди з пострадянського простору.
Угу.
Тобто можна, якщо кваліфікуватись, можна підібрати, але вони не оплачують весь курс, вони дають тільки частину.
А скільки коштує курс? Чи можна задавати таке питання?
Я думаю, можна. За більш детальну інформацію все одно звертайтеся в офіс. Номер телефону, я думаю, ми можемо там ем, додати. Також є наша реклама. Е, тобто курс вартує сім сто, сім тисяч сто доларів.
Угу. Це за чотири місяці.
Це за чотири місяці, за майже три ліцензії, скажімо так, за також додатково два сертифікати про закінчення нашого курсу. Е, і це за лекції, за лабораторні.
Угу.
Е, так як якщо по гранту йти по ВІОВА, То він оплачує повністю все, також оплачує додатково книжки е, і оплачує також, ем, якщо я не помиляюся, якраз E P A-тест.
Ну, тобто, я так розумію, ви намагаєтеся зробити максимально комфортні умови для студента.
Так. Максимально.
Ну, і ось, як Віктор живий приклад, є можливість працевлаштування. Але от окрім викладання, у даному випадку, як Віктор, чи є можливість, чи ви сприяєте, можливо, для подальшого працевлаштування вже безпосередньо по професії, по тих ліцензіях, які отримують ваші учні? Чи є від вас ще така послуга чи допомога, можливо, з працевлаштуванням?
Так, звичайно, якраз моя позиція, кар'єрний консультант, мене звати Ірина, і я працюю зі студентами, які закінчили нашу школу, і допомагаю їм влаштовуватись на роботу. Це не означає, що у нас є компанії, куди я скажу, от там, Іван, ви завтра прийдете туди, вас візьмуть на роботу, будь ласка, працюйте.
Угу.
Ні, насправді, процес е, американізації, е, він усюди, е, і ми починаємо з резюме. Ми проводимо в кінці кожного курсу лекцію резюме. Якщо вам потрібна наша допомога у працевлаштуванні, тому що у нас є студенти, які насправді вже працюють, займаються певною справою або от відкривають компанії, як Віктор, і вони проходять навчання лише для додаткових знань і якоїсь бази знань, і для отримання ліцензії, тому що у нас можна взяти цю ліцензію, отримати.
Угу.
Тобто також в кінці кожного курсу ми організовуємо випускну церемонію, церемонію з нагородженням, з дипломами, з відзнаками, до речі, також. І на цьому, на цій церемонії відбувається ярмарка робіт, куди ми запрошуємо близько десяти, там, п'ятнадцяти студен-, не студентів, а компаній, це в залежності, наскільки велика група, компаній, які спеціалізуються саме на цій сфері щодо ейч ві ей сі, техніків, які наймають, мають одразу відкриті позиції електриків або мейнтенансів.
Угу. Угу.
Одразу хочу сказати, українські компанії, котрі мають відкриті вакансії, <laughs> звертайтеся, приходьте, тому що є ще така, скажімо так, проблема, про яку ми от починали говорити, що це англійська мова.
Приходьте.
Щоб влаштуватися на велику успішну компанію, звичайно, потрібно розмовляти англійською хоча б на базовому рівні, щоб мати можливість поспілкуватися з клієнтом або з менеджером, який вас наймає на роботу. Так ми допомагаємо, так на ярмарці робіт ми перекладаємо, щоб ви змогли поспілкуватися. У студентів одразу є резюме, яке вони можуть залишити. Ми працюємо з цим резюме, можна з кожним індивідуально студентом, якщо ви встигли завершити це на лекції, це чудово, але здебільшого приходять, доповнюють.
Угу. А ось, Віктор, от ви отримали декілька ліцензій, я так розумію, і я почув краєм вуха, що ви і маєте ще свій бізнес. Тобто ви викладаєте, і як ви використовуєте ось отриману вами освіту, отримані вами ліцензії, як їх можна практично задіяти?
Ну, наша компанія займається basement remodeling. Ми переробляємо basement и або завершуємо basement и.
А це наш основний напрямок. Також ми працюємо ще з ваннами і з кухнями. І от якраз саме в цій роботі нам потрібно працювати з, як з електрикою, особливо це стосується бейсментів. Там потрібно повністю проводити нові лінії електропостачання по бейсменту, потрібно проводити нові лінії а, вентиляції. А, і для того, щоб то все робити, це мають бути роботи, які, під які потрібно брати перміти, так, так звані дозволи для виконання робіт безпосередньо. Тому ми працюємо і з інспекторами в тому числі. І для того, щоб отримувати ці дозволи для виконання робіт, маємо показати ліцензію, от, що компанія ліцензована і має право виконувати а, роботи по вентиляції, по опаленню, по електриці. Тому, власне, для цього і потрібна була а, Chicago Professional Center, для того, щоб отримати знання і отримати ліцензування, і в подальшому використовувати ці, це ліцензу, ну, ці ліцензії для виконання робіт.
Угу, я зрозумів. І ці ліцензії якраз вам зараз знадобилися. Тобто, ще раз давайте повторимо. Протягом тижня скільки часу займає навчання? Чотири години в понеділок, чотири години у вівторок,
Чотири дні в тиждень, чотири години в день.
чотири дні в тиждень. Чотири дні в тиждень, чотири години в день, чотири місяці.
Так.
Коштує, а, кажіть, кажіть.
Але, власне, я хочу доповнити, це можна проходити навчання після робочого часу. Якщо ми говоримо, так, якщо ми говоримо,
Це щодо графіків, так.
Тобто ви формуєте якось графіки під учнів чи під групи?
Так, у нас є у нас є два варіанти графіків: це ранкові зміни і вечірні зміни. Ранкова зміна у нас з восьмої тридцять ранку до першої тридцять, тобто хто, наприклад, працює у другу зміну, вам підходить цей графік. Також є графік з шостої вечора до десятої вечора, тобто якщо ви працюєте весь день на full-time, ви можете це використовувати ем, вечірню зміну. Також щодо онлайн е, занять, у нас вони також є лекції, це що в понеділок, вівторок ви можете їх відвідувати онлайн. У нас є платформа Клас триста шістдесят п'ять, яка чудово працює і де ви можете заходити і онлайн прослуховувати ці лекції. Е, щодо практичних занять не можна, тому що ви мусите бути обов'язково присутні, тому що це якраз є ваші практичні знання, практичний досвід, де ви набуваєте його.
Угу.
Так.
Тобто ви стараєтеся зробити так, щоб було зручно для людини, яка приїхала, але одне питання, я так розумію, мова.
Звичайно.
Тобто потрібно ще підтягнути паралельно вчити англійську мову.
Паралельно англійську мову потрібно підтягнути для того, щоб як мінімум проживати в Америці, але так, якщо ви хочете добитися більшого успіху, навіть якщо ми говоримо про ліцензію, якби у Віктора не було там англійської мови на ліцензію щодо електри-, електричної, е, мало ймовірність, що він би здав її з першого разу, скажімо так.
Угу.
Щодо ейч ві ей сі ми говорили, там є легенький такий секрет, який може допомогти.
Але чим більше ви хочете досягти в цьому житті, тим більше, на жаль, для цього, ну не на жаль, навіть на щастя, тим більше для цього потрібно працювати.
Потрібно працювати.
І англійська мова є одним ем, з тих таких, скажімо так, поштовхів, які вам в цьому допоможуть. Е, у нас є, як я кажу, не тільки англомовна група, українськомовна група, російськомовна група, але все одно, коли ви там м, вчитесь, всі терміни, насправді, вам, вам зрозумілі, тому що і зразу вони йдуть англійською.
Зрозумілі.
Тобто, наприклад, ем, по термінах ви все одно там, чи, чи йде це A C, вони говорять, чи йдуть якісь терміни, ніхто вам не перекладає їх на українську, ви вам їх одразу вивчаєте як треба.
Одразу вивчаєте, як треба.
Тому наші студенти все одно, у них вже є певний рівень англійської, і деколи, навіть коли йде ліцензія на H V A C, коли вони здають тести, дехто з студентів каже, що їм навіть вже незвично переходити на українську, при тому, що вони не розмовляють англійською, тому що вони заучували і викладачі їм, ну, говорили ці терміни англійською.
Круто. Скажіть тоді на завершення, де вас можна знайти? Де можна знайти ваш офіс фізично, де вас можна знайти в соцмережах і як можна з вами сконтактувати? Ось зараз це інтерв'ю хтось подивиться і такий: о, це класно, можливість здобути професію. Як вийти з вами на контакт?
У нас є сторінки у всіх соцмережах, це і Facebook, і Instagram, Chicago Professional Center, або звертайтесь за адресою шістнадцять Piper Lane, Prospect Heights, двері сто двадцять сім, тобто це відносно недалеко, тут хвилин двадцять. Ми будемо раді всім. У нас є адміністратор чудовий Уляна, номер телефону ми залишимо у вас на сторінці або під відео, і вона з задоволенням відповість на всі ваші запитання. Також я хотіла додати, що дванадцятого вересня, це наступного тижня в четвер, у нас буде відкрита зустріч, тобто день відкритих дверей, і на шосту годину вечора ми чекаємо всіх бажаючих дізнатися більше про професію, про нашу школу і почати свою велику кар'єру американську у класній сфері, яка приносить гарний дохід і задоволення.
Угу. Ну, круто. Ну, по-перше, я дякую вам, що ви знайшли час. Дякую, що ви настільки віддано про це говорите. Я бачу, ваші очі горять, коли ви згадуєте про е, за, зароблену вами професію, здобуту вами професію. І я бачу по вас, що ви хочете нею ділитися і допомагати всім українцям, тому що ви кажете, що потрібно збирати групи українців і для того, щоб говорити і викладати українською.
Звичайно.
Дякую, друзі. Я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях була Ірина Бойко та Віктор Штимпура, і вони допомагають українцям здобувати нову освіту, нові професії. Дякую вам, що ви є.
Дякуємо.
Дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
Ну а ми слухаємо далі Radio U A Chicago.
Radio U A Chicago.